Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Останню волю сина хоче втілити в життя родина Іщенків із Вінниччини, відкрити в пам'ять про нього центр реабілітації. У селі на Вінниччині невідомі підпалили храм Православної церкви України. Майстер-клас із виготовлення новорічних листівок організували в молодіжному центрі «Квадрат». Центр реабілітації хоче відкрити родина Іщенків із Вінниччини у пам'ять про загиблого сина Давида. Зробити це планують за компенсацію від держави як рідним загиблого військовослужбовця, розповів Суспільному тато захисника Валерій Іщенко. Створення центру було мрією Давида і його останньою волею. Чоловік уже знайшов будівлю для центру на Закарпатті, втім грошей від держави поки не надходило. Сплатити потрібно 80% від суми, а це 7 мільйонів гривень. Всього ж будинок, де родина Іщенків планує облаштувати центр реабілітації для поранених захисників, коштує 9 мільйонів гривень. Самотужки вдалося зібрати 4 мільйони завдатку. Ще 3 мільйони гривень потрібно сплатити до кінця року, каже Валерій. Решту 2 мільйони впродовж 2024 року. Тож просить небайдужих підтримати їхню родину або ж готовий взяти гроші у борг у меценатів чи підприємців.
Може, якийсь є такий меценат, що може просто позичити. Я оформлю нотаріально все, я віддам ці гроші, у мене вони будуть. Понимаєте? Я копійки не можу потратити на щось друге. Ви розумієте, дитина своєю смертю ці гроші робила. Цей комплекс знаходиться 500 метрів від термальних вод. Ми хочемо там ще там хватає території, щоб побудувати такий, якби, спортзал, поставити там тренажери для реабілітації, зробити там кімнату пам'яті тільки Давіда, а цих бійців, зібрати бійців, які загинули, пішли добровольцями. Ці діти, що вони там по 20, по 25 років, вони віддали своє життя за те, щоб ми жили.
Давиду Іщенко на псевдовольт було 22, родом із Ладижина. До військкомату пішов у перший день повномасштабного вторгнення РФ. Майже рік служив у 12-му батальйоні тероборони. Воював у складі батальйону «Вовки да Вінчі», був сапером. Загинув 20 травня під час виконання бойового завдання біля Бахмуту на Донеччині. Евакуювати тіло вдалося лише у серпні, розповів тато бійця. Нагадаємо, сім'ї військовослужбовців, які загинули, захищаючи батьківщину під час повномасштабної війни, мають право на одноразову грошову допомогу у розмірі 15 мільйонів гривень. Це право забезпечує постанова Кабміну від 28 лютого.
Поліція області шукає винуватця підпалу церкви у селі Корделівка Калинівської громади.
Наразі вживаються заходи щодо встановлення осіб, причетних до правопорушення, і розпочато досудове розслідування за статтею «Пошкодження релігійних чи культових будинків». Санкція статті передбачає обмеження волі на строк до 3 років.
Сліди підпалу першим виявив голова релігійної громади ПЦУ Віктор Бородій. Каже, вчора близько 16:00 разом зі ще одним прихожанином прийшли до церкви, аби відремонтувати криницю.
Зайшовши ми на територію храму, виявили сліди підпалу будівлі храму. Після того, що ми побачили, обійшли територію храму ззовні, де виявили ще одне місце за підпалу. Там була розташована бутилка з запальною рідиною невідомого походження, там чи мастило, чи перероб був, чи солярка. Після чого я зразу звернувся на лінію 102.
Священник Юрій Волощук каже, хто й навіщо намагався підпалити храм, й гадки немає. Востаннє конфлікти були торік у жовтні під час передачі приміщення від УПЦ до ПЦУ.
Всі конфлікти практично були на той момент, коли переход був. Вже більше року наша громада вільно молиться в храмі. Після того, як всі реєстраційні процедури були пройдені і отримані всі документи, конфліктів як таких не було більше на цьому підтексті, ніяк. Ну, тобто вони собі моляться в себе там в приміщенні, ми молимо в своєму храмі.
Якби не дощ, наслідки могли б бути куди гіршими, бо храм дерев'яний, а підпал робили у двох місцях, каже священник.
Це воно хоча б обшите, але сам храм по собі він дерев'яний є. Тобто, якби, ну, дякувати Богу, що тоді був саме в ту ніч був дощ, то воно, власне, затушило. Вони кинули запальну суміш сюди, до вм'ятина.
Зробили люди, які не цінують нічого доброго, яким байдуже наша Україна і що в нас робиться. Ми повинні об'єднуватись, у нас повинно бути все одне єдине ціле, тому що наші сини й доньки гинуть за те, щоб в нас було тихе, мирне, гарне життя.
Попередньо збитків завдано на 5 тисяч гривень. Ремонтуватимуть храм власними силами, каже голова релігійної громади ПЦУ Віктор Бородій.
Будуть <clears throat> використані кошти і пожертви наших прихожанів, прихожанів Православної церкви України.
Попри спроби підпалу, у храмі продовжують богослужіння, каже священник Юрій Волощук. Різдвяна служба 25 грудня буде. Молитимемось за Україну і перемогу.
Перед Великим святом Різдва Христового нам вирішили, ну, зіпсувати, <laughs> можна сказати, трішки настрій, але, бачите, Господь все-таки дав те, що храм зберігся. В храмі можна звершити богослужіння, ми, бачите, сьогодні звершували, завтра буде звершити богослужіння, у нас і на Різдво буде звершити богослужіння.
Ольга Антохова, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
Щомісяця в центрі реабілітації в обласній психоневрологічній лікарні імені Ющенка проходять лікування 30 дітей із вадами розумового та мовленнєвого розвитку, ДЦП, аутизмом. Очільниця центру Олена Долина говорить, допомогу надають дітям від народження до 18 років.
Навколо дитини збирається та команда фахівців з реабілітації, яка необхідна саме в цьому конкретному випадку.
Серед фахівців, які працюють із дітьми, лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, ерготерапевти, терапевти мови і мовлення. Наталя Мартиновська, фізична терапевтка, проводить заняття з фізичної активності.
Руховий розвиток, він відбувається до 5-річного віку, і дуже важливо дати цей розвиток саме в цей час. Працюю з дітками в ігровій формі, аби діткам було цікаво, адже в грі дитина отримує багато рухових навичків, які їй необхідні.
Камілі рік і 10 місяців.
Топ-топ-топ. Іди, іди до мене. Давай, давай до мами, де мама? Давай до мами. Молодець!
Це її друге заняття, розповідає мама Тетяна Кришнівська.
Вона не ходила, була затримка розвитку, вона довго геть не переверталася. Тому звернулися ми до невролога, ходили і нас направили сюди на реабілітацію, на фізичні вправи, масажики.
Асистентка ерготерапевта Світлана Довгань говорить, навчає пацієнтів соціально-побутовим навичкам. Для цього роблять вправи на розвиток дрібної моторики.
Тепер заново защібай. Ми привчаємо дитину, щоб вона могла самообслуговувати себе, хоч самі елементарні речі. Взутися, зашнурувати шнурки, вдіти кофту, защіпнути кофту.
Терапевтка мови і мовлення Марія Обертинська каже, у роботі використовує пекси. Це альтернативний метод комунікації з використанням картинок.
Для кожної дитини індивідуально підбирається набір карток. Картки з особами, з дієсловами, з прикметниками, щоб дитина могла пояснити максимально все, з емоціями, наприклад. І це все викладається в одне речення.
Реабілітація дітей проходить не лише амбулаторно, а й стаціонарно, каже Олена Долинна. Допомогу також надають дітям із вродженими аномаліями розвитку судин та після інсультів. Для проходження лікування потрібно мати електронне направлення від сімейного лікаря. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Новорічні листівки у техніці декупаж вчилися виготовляти вінничани на майстер-класі, який зорганізували у приміщенні молодіжного центру «Квадрат». Проводила його майстриня Ольга Літовченко. Суспільному розповідає, заняття безкоштовне.
Відвідати його мали змогу усі охочі. Основи для листівок, клей, фарби та декор видавали на місці.
Основа може бути різна: скло, дерево, пластик, все що завгодно. І серветки, які ви можете вообще придбати в будь-якому магазині. Тільки от зараз, наприклад, у нас новорічна тематика. Береться основа, покривається краскою, потім береться клей ПВА з водою і покривається серветочка. Все. А потім, якщо ви хочете зафіксувати, покриваєте лаком. Тоді ви можете помити, і вона у вас буде в обіході для довгого використовування.
Участь у майстер-класі взяли 10 осіб. Дев'ятирічна Софія із Маріуполя Суспільному показує свою листівку. Каже, результатом задоволена.
Олені розмовляють, може, де сипається сніжок. Я дуже полюбляю тварин та сніг зараз, і вибрала сніжок. Мені сподобалося, я вже робила таке, тому легко.
Майстер-клас дуже цікавий. Серветки такі класні, різнокольорові, і навіть важко вибрати, тому що всі красиві. От. І сама техніка, от мілка робота, дуже подобається. Це творчий процес, і воно дуже цікаво.
Тривав захід понад годину. Готові вироби учасники забрали з собою.
Доброго дня! Запрошую вас до моєї хатинки. Заходьте.
Так гостей зустрічає святий Миколай у Жабокричі Крижопільської громади, а далі сідає у крісло, готовий слухати побажання дітей.
Вони сюди заходять дуже здивовані, просто надзвичайно здивовані. Вони навіть інколи бояться до мене підійти. Просять, що вони просять? Просять, як всі діти, подарунок насамперед, миру, здоров'я. Та й всі кажуть, що вони всі слухняні.
У хатині Святого Миколая усе встелено соломою. Поруч із кріслом скриня з солодощами та новорічна ялинка. По інший бік – мішки з побажаннями кохання, здоров'я і щастя. Поміж ними можуть сісти діти і розповісти про свої бажання.
Більшість дітей до мене приходять підготовленими. Деякі розказують мені вірші, деякі співають мені пісні, а ще деякі мені приносять подарунки. Якось, наприклад, мені принесли кульку на ялинку.
Облаштувати хатину Святого Миколая у відреставрованому будинку своєї прабабусі вирішила Олена Присяжнюк. Жінка кілька років купує та ремонтує старі сільські оселі.
Це все було дуже швидко, буквально за тиждень. Я вже розуміла, що я хочу тут зробити. Я розуміла, в якій це хатині має відбуватися, саме в літній кухні, саме в першій прабабусиній хатині.
А далі почали фасувати цукерки, заливати фігурки з гіпсу для майстер-класів. Розповідає, прикрашати літню кухню вирішила гілками сосни та гірляндами. Біля хатинки встановила поштову скриньку. У ній діти залишають листи зі своїми побажаннями, а вони у всіх однакові, каже Олена.
Ти, Миколай, якщо можеш, бо тільки цим мені поможеш, то подаруй життя й здоров'я для всіх захисників з нуля, а ще для тих, хто в обороні, хто трудиться, але без зброї, і віддає останні сили, щоби не множились могили. І ще, будь ласка, Миколаю, прошу тебе, навіть благаю, хай всі батьки будуть живі і мого поверни мені.
Я вже хочу плакати. Дітки хочуть миру, в принципі, як і хочемо всі ми, тому що наші всі бажання, ну, вони множаться просто на нуль, коли в країні йде війна. Найперше бажання всіх дітей, з чого розпочинається лист, це перемоги нашій Україні і миру всім нам.
А ще на подвір'ї чути дзвоники. Але де вони, Олена не розповідає, каже, аби не порушувати магію казки для дітей.
Це щось дуже новеньке, дуже цікаве і незвичайне.
Тому, каже, й сама не вірила, що у перший день роботи хатини під її воротами буде черга охочих.
Ми розпочинали свято о 14 годині і вже без 10 чотирнадцять в нас вже стоїть черга близько 100 діток, відповідно, з ними ще батьки. Тобто, рахуйте, десь в середньому було 300 людей в нас відвідувачів. Це дорослі разом з дітками. На наступний день було більше набагато, тому що вже, знаєте, спрацювало таке сарафанне радіо.
Олена розповідає, хвилювалася про повітряні тривоги.
Є погріб, яке укриття <laughs> в таких хатах. От, і це мене найбільше лякало, але, дякувати Богу, все пройшло спокійно, ніяких тривог не було.
У сусідніх відреставрованих будинках Олена Присяжнюк проводить безкоштовні майстер-класи для дітей. Тут вони можуть розмальовувати гіпсові іграшки, плести мотанки. Їх, як і дорослих, зацікавлює піч, розповідає жінка.
Вони здивовані, що ще таке існує. Зараз дуже рідко вже можна буде знайти, де в будинку піч, діючу пічку, де можна дійсно залізти, відпочити, загрітися.
Запрацювала хатина 5 грудня. За цей час її відвідали 500 дітей, розповідає Олена Присяжнюк. Сьогодні, 19 грудня, офіційне закриття.
Глядачів Суспільного вітаю всіх з прийдешніми новорічними святами. Бажаю всім кохання, злагоди та перемоги нашій Україні.
Олена Карбівська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 2110 прізвищ.